Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Mazda CX-5 2021 року випуску. Автомобіль на повному приводі, в гарному технічному та кузовному стані, оснащено бензиновим двигуном об'ємом 2,5 літри. Працює в парі з автоматичною коробкою передач. Має ось такі оригінальні титанові диски 18-го радіусу. Є камера заднього огляду, шкіряний салон темного кольору, без сторонніх запахів, без пошкоджень, безключовий доступ по передніх дверях. Ось така машинка чудова. Білий колір яскравий. Ось такий задній шкіряний салон. Сидіння ідеальні. Задній центральний підлокітник, три підголовнички, є пасоки безпеки Isofix, також кріплення присутні, є блокування замків задніх дверей. Контроль сліпих зон також присутній. У водія та у переднього пасажира електропривід сидінь, повний електросклопакет, центральний замок, радар, допомога при підйомі, пам'ять водійського сидіння. Є посадка світла, сенсори дощу, автоматична коробка передач, вибір режиму руху, електронні стояночні гальма, запуск двигуна ось такою яскравою кнопкою, керування аудіосистемою на кермі, є Дістронік, адаптивний круїз-контроль. У нас оригінальний пробіг 27 тисяч кілометрів, 23 тисячі кілометрів, камера заднього руху з чітким зображенням. Підігрів переднього ряду сидінь також присутній та двозонний клімат. Є можливість підключати мобільний пристрій до штатної системи мультимедіа, спілкуватись через систему hands-free. Ось така чудова машинка чекає на вас у продажі. Її можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей повнопривідний новий. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, компанія «AUTOFocus». Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!